Слава Матері Божій, слава нашій Україні. Як мене чути, будь ласка, напишіть. Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, чи нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає, благаємо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господні воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога нашої рідної землі. І ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб Господь явив свою силу, щоб Господь чинив диво. Ми знаємо, віримо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все <clears throat> змінити, здійснити, вчинити за своїм божественним провидінням в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. І дарувати перемогу нашому війську українському, нашому народові мирне тихе життя на нашій рідній землі. І ми довіряємо Богові, як це буде зроблено, яким чином Господь це влаштує. Все в руках Господніх, весь світ йому належить і кожне життя. Але ми благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших людей і наших воїнів захистив, уберіг, щоб порятував життя. Бо життя людей – це і найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. І ми благаємо Господа, щоб допоміг, благословив наше військо українське на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх їх військових задумів, планів, військових операцій, щоб благословив Господь наші власні військові виробництва дронів, ракет. І знаєте, мабуть, з новин, що з допомогою дронів наших були уражені об'єкти енергетичні на Московщині, щоб вони відчули те, що ми відчуваємо, пізнали, що таке без світла бути майже добу. Так, і знаємо, що це завжди і так відбувається. Той, хто сіє, що сіє, той пожинає. Тому ми намагаємося сіяти любов, сіяти добро, милосердя, допомагати ближнім, сіяти прославу Богові і вдячність, дякувати, як би не було. Як би не було важко і тяжко, дякуємо все одно за врятовані життя, які Господь рятує. Дякуємо за кожен день, який Господь нам дарує прожити, за те, що маємо їжу на нашому столі, дах над головою, за те, що маємо наших близьких, за те, що маємо роботу, хто має. І за все, що маємо, дякуємо Богові. А коли ми дякуємо, ми отримуємо більше. І це так працює такий закон. Тому ми просимо, щоб Господь допоміг, щоб Україна отримала далекобійну зброю від наших партнерів, або благословив на наші власні виробництва, щоб ми не стояли з протягнутою рукою, щоб ми самі могли забезпечувати виконання тих завдань військових, які маємо для ураження військових ворожих об'єктів на окупованих територіях, на ворожих територіях, щоб були знищені всі військові ворожі склади зі зброєю, технікою, боєприпасами, логістика вся військова ворожа, всі виробництва військові ворожі, всі їхні стратегічні об'єкти і ті об'єкти цієї країни, бензоколонки і нафтові, які приносять їй прибуток, який вона використовує для ведення війни, для вбивства мирних людей. Це буде обов'язково все знищене. Ворог буде ослаблений, ми віримо в це. Просимо, щоб Господь ослабив ворогів наших до тої міри, щоб вони не змогли більше продовжувати своєї агресії, наступальних операцій, обстрілів дронами, ракетами, повітряних атак.
Щоб вони були позбавлені їхнього впливу, який вони ще досі мають в світі, в Європі, скрізь на міжнародній арені. І через дипломатію, також через своїх агентів, які скрізь, як павутиння, це диявольське, просто оплутали увесь світ, які шантажем або підкупами, всіма можливими брудними засобами тримають на гачку. Таке враження, що увесь світ. Ми просимо, щоб Господь всю цю мережу викрив, щоб очистився увесь світ від цієї нечисті російської, кремлівської, і щоб наша Україна також очистилася. Ми знаємо, на жаль, також дуже багато є внутрішніх ворогів в нашій рідній Україні. Щоб наша Україна очистилася, щоб всі були викриті зрадники, корупціонери, хабарники, всі внутрішні вороги, щоб вони були засуджені, щоб вони понесли справедливе покарання за всі їхні злодіяння. І щоб наша Україна, звільнена від цього, стала сильною, процвітаючою державою, лідером світу. Ми віримо, що так і буде, але для цього нам потрібно ще виконати багато-багато роботи. Тому, рідненькі, бережімо себе і наших близьких. І ми молимо Господа за всіх полонених наших, і воїнів, і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях і катівнях ворожих на окупованих територіях, ми знаємо багато також, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там, у неволі, благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі. Щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб пробудив їх душі, просвітив їх розум, щоб вони від цієї диявольської омани прокинулися і побачили, який жах вони чинять, що вони роблять, що вони коять. Що Господь поклав межу жорстокості, щоб заборонив знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за наших полонених, ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх наших людей на окупованих територіях.
Які наші люди, які вболівають за Україну, моляться разом з нами, чекають перемоги України, визволення території від окупації. Вони всі в великій небезпеці, тому ми просимо Господа, щоб Господь їх порятував, визволив всіх, хто ув'язнених, порятував тих, хто під загрозою, хто в біді, і благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших людей, які під обстрілами ворожими потерпають на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, Полтава, Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг, Дніпро, Київ, Київщина. І вся Україна, яка під загрозою обстрілів. Ми благаємо, щоб Господь захистив і благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб Господь благословив, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи ППО і ракети для них. І щоб була захищена на 100% наша рідна Україна, всі наші енергетичні об'єкти і всі, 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 всі об'єкти на 100%, щоб були захищені від усіх типів, видів ракет і дронів ворожих. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив своєю могутньою правицею всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб відвернув Господь лиха і катастрофи, відвернув ядерну загрозу, щоб Господь захистив нашу енергетичну інфраструктуру, щоб люди мали світло, тепло, газ. Знаємо, що багато зараз людей потерпають, не маючи цього всього. Ми просимо за них Господа, щоб Господь потурбувався, попіклувався про них, щоб були швидко відновлені постачання води, газу, тепла до їхніх домівок, або щоб вони були евакуйовані в комфортне житло, там, де їм буде жити добре. І ми довіряємо Богові, ми знаємо, що Господь є найвища сила в цьому світі, і Господня Божа рука над усім світом цим. Тому уповаємо на Господню милість і віримо, що Господь захистить, допоможе, порятує, вбереже, і дякуємо Господу за Його захист і за кожне збережене життя, всіх, кого Господь порятував від ракетних атак, від ворожих дронів, всіх, кого врятував на полі бою, всіх людей наших, яких Господь врятував з-під завалів, руками рятувальників, всіх, кого Господь врятував в шпиталях, в лікарнях, руками лікарів. Ми дякуємо Господу і дякуємо людям, які доклали зусилля задля цього. І ми молимо за наших всіх зниклих безвісти, воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших, які загублені, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Також молимося за всіх, хто їх чекає, за всіх матерів наших, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, всіх, хто чекають з війни і з полону, щоб Господь укріпив їх в тих випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, страждання, біль розлуки і благословив кожному дочекатися якнайшвидше додому живими і здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей. Ми молимося за всіх людей України наших, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, <clears throat> ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарб добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І сьогодні, рідненькі, прочитаємо замість 90-го псалма, прочитаємо молитву до святої великомучениці Катерини, якої сьогодні свято за новоюліанським календарем. Вітаю всіх іменинниць. Є в нас Катерини, знаю, серед нас в нашій спільноті молитовній. Тож помолимося. О, святая Катерино, діво і мученице, істинна Христова невісто, молимо тебе через особливу благодать, якою нагородив тебе жених твій, найсолодший Ісус. Ти посоромила спокуси мучителя мудрістю твоєю. 50 мудреців перемогла ти і, напоївши їх небесним вченням, <coughs> до світла істинної віри нас наставила. <clears throat> Так і нам виблагай цю Божу мудрість, щоб ми, всі спокуси пекельних мук подолавши і відкинувши світу і плоті гріхи, достойними явилися божественної слави, і для розширення святої нашої православної віри сосудами достойними стали, і з тобою в небесній оселі Господа і Владику нашого Ісуса Христа з Отцем і Святим Духом величали і прославляли на віки віків. Амінь. Прочитаю ще коротенько, що свята Катерина за життя була відома як дівчина блискучої освіти, глибокого розуму, душевної твердості, тому християни вважають її покровителькою знань. Підтримки святій традиційно просять викладачі, учні. Тож також вітаю всіх, хто навчається, і всіх викладачів. Це є і покровителька ваша, якщо є серед нас також.
І в Україні свято Катерини називали ще святом дівочої долі, святу великомученицю Катерину в народі називають женодавиця, тому що вважається, що вона захищає одиноких жінок і є їхньою заступницею. А незаміжнім дівчатам молитва святій Катерині допомагає з одруженням, а заміжнім знайти і зберегти мир і любов у шлюбі. Тож вітаю зі святом всіх, особливо Катерин. І продовжуємо з молитвами про мир і перемогу України. Так. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується. За зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, і скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких. І за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти.
Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились. Бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі! Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Просимо Господа, щоб беріг нашу рідну Україну, наших воїнів-захисників і всіх потребуючих, щоб Господь порятував життя. Тримаємося, молимося, віримо і поборемо, підтримуємо один одного, донатимо на ЗСУ, сіємо любов, добро і підтримку ближнім. Сіємо подяку Господу і прославу за те, що маємо хорошого, доброго, щоб воно зростало і примножувалося. Це і є закон цього світу. Тому будьмо сильними, міцними вірою, міцними духом. І даруймо цю силу тим, кому важко, хто слабший. Даруймо цю підтримку, це тепло, яке є в наших серцях. В собі його підтримуємо і примножуємо любов, тепло, добро і ділімося з людьми. Це саме так, саме те, що бажає Господь, щоб ми робили. Тримаємося. Дякую, рідненькі, що ви приходите на молитви. Вибачайте, що зараз багато пропускаю. У мене було дуже багато роботи, але сподіваюся, що вже надалі буде краще з цим і буду виходити щовечора. Якщо Господь дарує нам можливість таку, щоб у нас був інтернет і світло. Сьогодні помолилися і дякуємо Богові, що ми змогли зустрітися, що є інтернет і світло. І ще раз вітаю всіх Катерин і всіх вас зі святом Святої Великомучениці Катерини. І, до речі, сьогодні також День пам'яті святого преподобного Меркурія Чернігівського. От, також вас всіх вітаю. Тому бажаю вам мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.